Доброго вечора, хлопчики і дівчатка. Прорив ліміту на Арамакао. Арамакао такий гарний персонаж, хоч і вже відносно старенький. Я його беру на міфічного титана, на зеленого. Непоганий. І ось, власне, виконую завдання. Тільки в мене дійшли руки. Ну як, вірніше, завдання саме я зробила давно, тільки дійшли руки викласти відео. Команду я взяла із критовщика Юстик. А пірат дає плюс до особливого навику. Тайрізія зріз броні, один з е, найбільших зрізів після Ромео. Тайдра баф на атаку, ну і, власне, сам Арамакао. В принципі, складного нічого немає, треба набити певну кількість шкоди під час бою і вкластись у ліміт ходів. Зараз побачимо, як воно це все в мене виходить.
Сказав, якщо я не належала тобі, для чого ж я приходила у сни, не знаю, хто знає, може, то була не я. А от послухай, завдяки йому я полюбила свою музику сумну. Мене він за один раз. Мій білий день, мій ніжний іній на губах, на чорних пелюстках, на ворона крилах, пухкий ти танув, як вода.
І момент істини.
І я розпалася на тисячі зірок, собою освітила кожен закуток
Все, завдання виконано, як бачите, складного особливо нічого немає.
тіла я.
Прорив зроблений, він уже в мене майже докачаний. Дякую за перегляди.